Місцеві мешканці. Ну що, птеродактилі? А? Де яйця? Я вас питаю. А яйця у сараю. Треба вечором іти і збирати. От такі розочки у мами розквітли. Як на мене, то я не дуже переймаюся їхньою красою, але є те, що є. Задрав вітер всю неділю, нам обіцяють штормові попередження. Я такого літа з такими вітрами ще не пам'ятаю. На жаль, в цьому році ні яблука, ні вишні, ні черешні немає. Всьому вина морози, приморозки, які унічтожили всю завість. А ось виноградик буде в цьому році. Малувато, але буде. Нав'язався трошки, тому будемо цінувати те, що є. Колись тут був дуже гарний густий малинник, але морози весняні зробили свою погану справу. І не дивлячись ні на що, все ж таки малинка трохи. Мій невеличкий баштан. Посадили в цьому році близько десятка культур, тож маємо намір отримати свого городнього кавуна. В цьому році під каплю клали майже всю городину. Тобто ви бачите морковка, червоний бурячок теж під каплю покладено. І навіть кабачки було покладено під каплю, щоб отримати гарний результат. Тому що на зараз у магазині кілограм кабачка тридцять гривень. Сьогодні у нас перше липня і маємо такий результат. Ось такий салатний перець вже де-не-де, а має свою привабливу форму. І, звичайно, як завжди, ця городина покладена під стрічку. Ось такі гарнюні огірки в цьому році. Тож маємо надію законсервувати невеличку кількість. І, звичайно, це тільки нам дає тоді, коли маємо крапельне зрошення. Окремий пункт городництва – це вирощування картоплі. В цьому році її теж було покладено під капельну стрічку зрошення. Вже було два поливу. Бачимо, що де-не-де почала цвісти, а після цвітіння буде активне клубнеутворення. Звичайно, без